Змінити мобільного оператора без зміни номера за кілька місяців українці отримають таку можливість, повідомили у Державному центрі радіочастот. Для цього потрібно буде заповнити анкету переходу на сайті оператора, послугами якого ви хочете скористатись. Сервіс буде доступним як контрактникам, так і абонентам передплаченого зв'язку всіх українських мобільних операторів. Вартість послуги наразі невідома, її встановлюватиме мобільна компанія. Відмовити у переході можуть, якщо користувач буде змінювати оператора частіше, ніж раз на місяць, або має борг перед попереднім оператором.
Результатом однозначно має стати це і вдосконалення тарифної політики мобільних операторів, а також і підвищення якості їхніх послуг. Тому що кожен оператор буде вже шукати нові такі, да, інструменти, щоб а. зберегти існуючих абонентів, і йому для нього, для них треба буде придумувати якісь певні бонуси, ну а також йому треба буде пофантазувати для того, щоб переманити абонента свого конкурента. І тут знову ж таки треба буде, да, там, говорити певними бонусами, зменшеними тарифами.